Ще у 2014 році Віктор Орбан вперше публічно озвучив свої ревізіоністські наміри, окресливши ключові вимоги: подвійне громадянство для угорців Закарпаття, а фактично йдеться про повторення сценарію, який Росія реалізувала в Криму. Спершу вимога автономії, потім масова роздача паспортів, далі гуманітарне втручання і, зрештою, збройна анексія. Намір Віктора Орбана ще у 2014 році одразу розпізнав тодішній і нинішній прем'єр Польщі Дональд Туск. Уже за 2 дні після цих заяв, під час засідання Вишеградської четвірки, він публічно відкинув звинувачення угорського прем'єра в нібито націоналізмі української влади.
Не варто висловлювати меседжі, які підтримують головну лінію російської пропаганди. Проблема не український націоналізм, а агресія Росії. У європейській політиці лицемірство є найбільшим супротивником справжньої солідарності.
Але, зрозуміло, це не зупинило офіційний Будапешт, який взяв чіткий курс на перегляд кордонів. Спочатку через м'яку силу. Згідно з розслідуванням Радіо Свобода, лише за одне десятиліття з 2011 по 2021 рік Угорщина витратила понад 100 мільйонів євро на гуманітарні проєкти в Закарпатті. І це при тому, що сама залишається критично залежною від фінансування з боку Європейського Союзу.